Фер-фер-фер. І з вами гра Удачі Лисиці. І сьогодні ми з вами поринемо дитинство і спробуємо побороти свої страхи. У грі My Sticker Book. Моя книжка з наліпками. А старт був кріповатенький. Моя кімната. Моя улюблена книжечка, зошит з наліпками. Пити хочемо. Ми хочемо пити. Ну, звісно, зазвичай вночі найстрашніше це коли ти прокидаєшся, тому що ти хочеш пити або до туалету. Але це ніч, це страшно. А мама спить, а папа спить, а що робити? А то страхи бігають. <laughs> Ідея? Ідея. Fairy Tale, Sticker Book. Монстри бояться світла. Окей. Тобто це буде наша ідея у тому, що ми спробуємо побороти страх. Ага. У неї наче якась ідея намагається з'явитися, однак не з'являється. О, серденько. Це, мабуть, наше ХП, я не знаю. Ану, fear. Боїться. Страх боїться світла, чи що, що, що саме тут fear? Окей. Окей, окей, ага. Е. Він реально злякався. Причому... І, типу, ніяких ідей, зрозуміло. Це такий собі міні-платформер. Добре. Лонін. Ем, тиблочка хоче якась пташечка. Уї. Уї. What the fuck? Uh, окей. Ще раз. Пташечка хоче яблунька. Ага, ми можемо ставити вище стікер. Окей, тобто ми фактично можемо застрибнути. А чи можемо ми перетягувати себе зі стікером потім? О, ми можемо! Офігеть! Уї! <laughs> Бо я маналь.
Тут ще монстрик, він спить. Ага, потрібно полити рослинку. Полити рослинку чим? Містере, не хочете прокинутися? Пересете. Мені якось його перестрибнути треба. Бо я так розумію, якщо ми на нього наступимо, то нам буде боляче. Ауч. Нам було боляче. Ладно, я дитина з багатою фантазією, то що мені робити? Чим мені полити цю рослинку? Містере, прокидайтеся, будь ласка. Я десь щось упустила, да? З виду. Хм. О боже, весь цей час наліпка була за шафою. А як я повинна була це побачити? Я тільки скористалася своїм найулюбленішим методом обтикування. Ура! У нас є яблучко. Ну, в принципі, ауч. І справді, мабуть, саме та сам горщик нам і не потрібен. Нам потрібно тільки отак зробити. Це. Літи звідси. Нахрін. Курва мать. Що це? І що це? Можна монстра тепер розбудити. Чих-чих-чих-чих-чих. Головне, щоб він на мене не напав через це. Він тепер мене боїться. Це як то кажуть, що ам, павучок такий маленький, і він сам тебе боїться, а не ти. Отак і тут страх сам нас боявся. Ага, тут теж щось буде, де? Щось, чого я не бачу, скоріш за все. Ну ладно. Мелодія, мелодії. Меседж, повідомлення. Це русалонька. Ой. Ага, на її рідину наступати не треба. Русалонька плаче. А чи є в Хогвартському озері русалоньки? Так, оу, caution, будь обережен.
У-у-у. Сука! Лячно. З'явився замочок. Так, воно регулярно тут буде, я зрозуміла. Пісець. Так. А мелодія. Мелодію нам потрібно, судячи з цієї... Як я можу цього позбутися? Судячи з цієї картинки, повісити прямо от сюди. Так? Тобі дати? Ладно, може, прям буквально сюди? Я знов чогось не бачу, да? На рівному місці. Так, у неї буде тут ж... А, їй біля шкатулки потрібно це покласти. Що шкатулки у неї ми і не бачимо. Іди нафіг. А, я бачу, де шкатуленька. Нам потрібен ключ десь. Угу. О, ми назад змогли закрити. І чому це допомогло? Ух, ледве проскочила. А, куди подівся місяць? Чи то лижі у мене несправні, чи то що, я не зрозуміла, чому раптом? А, чи типу закрити, відкрити? А. А от і ключ. Все, я зрозуміла. Закрити, відкрити фіранку змінює все. Потрібно трохи підлікуватися. Знов закриємо. Знов відкриємо. Во! Так і зрозуміленько. І нарешті беремо нашу музичну скриньку. Уеп. Задалеко стрибнула. Оці повідомлення заважають. І так, куди ти хочеш, щоб ми поставили... Де було це? А, на самому ж повідомленні було. Сюди тобі скриньку. І сюди тобі мелодії. О. О. Вона вже плакати припинила. І їй сподобалось. Нам теж подобається, якщо чесно. Оп. Ну і тепер можна попити води. Нарешті, водичка. Єма!
<laughs> Це і все. Це і вся гра. Таке відчуття, що взагалі вона зараз у голові все це пропланувала, а тепер сходить перевірить, як воно там що робити. Ви бачите, вона така встала, книжечку така, угу, точно, точно, і піду погуляю, здрасте. Головне, що вона на мене не нападає і все гаразд. Здрасте. <laughs> Погані страхи, йдіть звідси. Якщо що, у мене ще зуби не випали, не треба до мене підходити і видирати їх, добре? Дякую. От на цьому і все. <laughs> Ні, давайте будемо чесними, концепція гри непогана. Платформер з стікерами, де ти можеш спиратися на ці ж стікери і від них щось буде залежати, це, це класно. На жаль, це не демо і не перша частина, і не щось, це повноцінна маленька гра, в яку може пограти кожен, бо в Стімі вона є. Посилання на неї буде, як завжди, в описі. І, мабуть, було б цікаво зустріти таку гру повноцінно десь колись в житті. А на цьому я дякую вам за увагу. Підписуйтеся, смикайте дзвіночки, ставте вподобайки. Обов'язково перемагайте свої страхи, хоч дитячі, хоч дорослі, хоч з уявними друзями, хоч зі стікерами. І ми з вами обов'язково знюхаємось. Па-па!